Наш проект, він починався у дуже скрутний час, коли був блекаут, коли ці постійні повітряні тривоги, але це був день студента, і ми колективом всім подумали, що треба зробити дійсно таке, щоб воно запам'яталося студентам. Бо студентське життя – це те, що запам'ятовується назавжди.
Так, а хто в мене щойно був з голочками в юпочці? Хто?
Молоду, головне, дивитися, як, як виглядає молода.
Аліна! Міняємося віночками.
Таких вінків у нас багато.
Вибачай.
Оце красивий, дівчата. Для кого красивий вінок?
А є зелена? Блін, нема. Я хочу зелену.
Отак. І не бійтеся випрямлять, ну тут собі поправити, не бійтеся листя виправлять, квіти виправлять, отак, щоб воно красиво.
І ти далеко не підеш?
Мета нашого музею українського побуту – відтворити традиції українського народу, обряди, розповісти про звичаї українського народу. Ось тому і вийшла у нас спільна співпраця університету Бориса Грінченка і старожитностей Ульяничів. Так утворився на базі університету музей українського побуту.
Такие белозы удлинительные еще не длинные.
Немає? Розетку. Тож ви одразу і познайомилися.
Там Назя упала.
А, точки для цвета. Приблизительно хотя бы.
Диви, червоно.
А,
Кольора не підходять.
Під що?
Сейчас мы проверим методом спарки.
Нехай собі плетуть. Була виставлена об'ява, плакат про вечорниці. І відразу подумала, а як же ж вечорниці відбудуться без музею українського побуту? Дівчат же треба нарядити в автентичне вбрання, в сорочків, вінків, корсетків, намиста все. Ну і тоді зі Світланою Вікторівною
п'ятнадцять хвилин на підготовку. Більше часу у вас немає.
ми обговорили це, і вона каже, це ідея Остапа Вікторовича, декана нашого факультету.
І от наш проект «Вечорниці» покликаний якраз показати студентам, що мистецтво, воно живе, воно вічне.
Звичайно, нам це не в новинку. Музей завжди брав у цьому участь, тому ми і підключилися.
Чи тобі ти не мішай?
Вона краще не треба.
Поки я заряджаю касету, виймаю шибер, там, перемикаю там об'єктив.
Обережно, обережно стій.
А, але в момент, коли я кажу знімаю, кліпати вже не можна.
Ні? Давайте через...
Настя все-таки там залишилась? Да.
Дівчата!
Там мне Назя упала.
Ну тоді.
Так, плівка у мене тут. І про всяк випадок робимо два дублі, бо з плівкою різ, різне інколи буває.
А де наша молода?
А, Аліна, ти ж невеста. Тебе ж бере. Куда я сі, куда я сестри?
Так, може, навпаки вона встане?
А може ти будеш плакати? Ну, Маліна більше всього робіт робить.
Ну, чи мені рухатися кудись?
І дівчата, не обов'язково посміхатися, але вираз обличчя повинен бути
Шкода, молоду тоді як угодно. Спасибо.
А повеселіше.
якийсь святковий раз.
И у меня там такое лицо.
Угу.
Ну так, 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 я маю.
На цю хвилину.
Я реклама середовище.
Вираз обличчя.
Так, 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 можна.
Да? Ой, блін.
Перемогу краще. Отак.
Так, дивимося всі. А як він вмикається? Об'єктив всі об'єктиви. Так. Все, знято.
На цьому покуті сиділо багато знаменитих людей, які приходили до нашого університету, їх обов'язково приводили сюди у музей. Тому в українській хаті покуть – це найпочесніше місце.
А як точку зйомки вибрати, що людина зверху знімає? Отак, як бачимо, так і знімаємо. Що виходить?
Перспектива.
Велика голова і десь все туди. Особливо на телефонах, де кут широкий.
Да, широко.
Я сюди, сюди, ось звідси точку зроблю. Так, трішечки.
восемь плюс фон. Или семь плюс так. Акцент, ниже.
Так, ну, так краще.
Добре, дівчатка, хто вже відфотографувався? Є такі?
Соня, нам нужна адекватная селфи.
Вікусінька, хто ще вже, вже зробив тут фото?
У меня нормально получилось.
Віка зробила. Хто ще вже зробив?
Приберу зайве в кадрі, воно не.
Ліночка.
Угу.
Ці костюми народні, ці традиційні строї, які десятиліттями збиралися для нашого музею університетського, вони живуть, вони були показані у цих фотороботах наших викладачів, відомих фотомайстрів, фотохудожників.
В останню е, скляну залу зеркальну.
Так, знімаю.
Не знаєте, де?
Тут так світло просто падає, що в тебе тут велика тінь виходить. Тобто тобі треба більше сюди.
Давайте трохи.
Супер, так вообще шикарно. Ох. Ань, Біблія, якщо чи це Кобзар у нас.
Кобзар.
У мене такий самий, тільки червоний.
Ну, Кобзар це майже як Біблія.
Да.
Давайте трохи нижче, бо забагато простору зверху.
О, запорізькі козаки, я поняла.
А ось так, бачите, воно вже більш таке збалансоване.
Ой, як красиво. Красиво. А хто ілюстратор?
Ага.
Що це за?
Так, давайте я світло вмикну.
Угу.
Щоб ті- тіні трохи пом'якшити.
Ні, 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 на початку дуже.
Я така грустна. Що? Яка ж ми тут воз?
Ноги вмерли. Ще більше чорних плям. Схоже дуже на словник, якщо не бачите змісту.
Та ти віршик відкрила. Це ж Кобзар.
Красивим обрядом в народі українського був обряд дівич вечора.
Я сама
Але він не закриє весь.
Добре?
Я вже
Яким написано
Це дуже важко
Колись передали колись виходила, ми з учнями, випускний там група випускна в навчальному закладі.
Таке є, щоб накидати це було світло, світло, то я не бачу, не, не контраст. Ну, давайте дело.
Я не знаю, що мама передала.
Оце
Це контактне саме, без збільшувачів.
А це весільна сорочка
Просто негатив е, притискається.
От і ми відтворили обряд, коли наречена збирається з своїми подружками, дружками, і вона святкує останні свої дні дівування. Вона сумна, ось і у нас наречена, сумна, неусміхнена.
Тоже буде так.
Чогось наша наречена дуже сумна. Тому що вона знає, що їй прийдеться йти із рідної домівки, від батька матері, від братів сестер іти в чужу родину. Вона сумує. А дівчата її подружки, вони веселі, вони навіть заздрять їх, адже їхня подружка виходить заміж. І вони старалися оцей дівич вечір зробити таким веселим і щасливим, щоб їхня подружка наречена запам'ятала його на все життя. А попереду ще було весілля, ось, тому треба було до всього готуватися.
Обережно тут оця штука не
Боже, ну.
Я, я мабуть.
Ви їх фотографуєте в зеркалі, так?
Це відео.
Ага. О, як ви знімете далі.
Тільки що тільки що.
Та витягнемо. Якщо не витягнемо, ну, скажемо все. Ну.
Телефоном буде зараз і попадуть у кадр телефоном.
Розслабили обличчя. Можете заплющити очі, якщо вам треба. Слухайте пана Олега, коли він скаже, що знімаємо.
А, так, я скажу один, два, три, і от на три я роблю, відкриваю затвор. Після цього секунду не рухатись. Угу. Так, готові? Один, два, три. Ворухнулися. Давайте ще дубль.
Україна дуже багата на обряди, звичаї, свята. Ось ми в Музеї українського побуту і намагаємося інколи відтворити ці традиції, ці свята, як поводили себе люди.
Це все код нації. І ми зацікавлені, щоб нове покоління студентів навчалося саме на цих найкращих взірцях нашого народного українського мистецтва.
Я просилася, а він мене все не пускав.
Давайте. Вишневому садку, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Та давайте вже ви ж не підманула, вона ж весела. Ти ж мене, ти ж мене підманула, ти ж мене, ти ж мене підвела, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Далі я не знаю. Казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Иш ти, я ж тебе підманула, иш тебе, я ж тебе підвела, иш тебе, я ж тебе молодого.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Молодці!
Кожен студент зумів для себе щось віднайти своє, і ми думаємо, що цей проект треба продовжувати і на рівні університету, і на рівні Києва.
Тому мені здається, що це не останній наш дівич вечір, який ми проводимо на базі музею.
Це цікаво, у нас з'являються нові друзі, нові прихильники, і на наступний рік ми запрошуємо всіх до участі у нашому проєкті.
Дуже дякую.
Понятно, тітри українізувалися.
А, ну хорошо. Як там зверху казали.
Это можно
Ой, да. Да, там кадр вообще шикарный. Ой, так очі світяться.
Ага. У меня на Я не могу так.
Дуже дякую.
Понятно, тітри українізувалися.
Де саме камера хороша?
Таким образом. Я одразу ще на посвяті помітила.
Отак у понеділок на заняття.
Додому я просилася, а він мене все не пускав.